Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про округлення десяткових дробів. То як же ж округлювати десяткові дроби? Діти це дуже часто запитують і кажуть, що не розуміють правило, яке записане в підручнику. Беру підручник, читаю правило. Щоб округлити десятковий дріб до певного розряду, треба усі цифри, записані за цим розрядом, замінити на нулі. Або відкинути, якщо ті нулі знаходяться після коми. Якщо наступною за цим розрядом була цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то останню цифру, що залишається, не змінювати. А якщо цифри 5, 6, 7, 8, 9, то останню цифру, що залишилася, слід збільшити на одиницю. Коли уважно читаєш, то розумієш, що є у нас 10 цифр. Ми їх розділимо на дві жменьки. В першій жменці цифри 0, 1, 2, 3, 4. То коли слідом за цим розрядом ми бачимо, нічого я ось тут не написала, значить не будемо змінювати. А якщо у мене цифри з іншої жменьки 5, 6, 7, 8, 9, то до того розряду, який ми округлюємо, додаємо одиничку, збільшити на одиничку. Ось і все правило. Подивимося, як воно діє на практиці. Округлити до тисяч. Маю ось таке число. Запам'ятаємо, що ціла частина відповідає на питання «що?». Округлити до тисяч. Тисяча що? У тисячі три нулі. То я маю працювати в цілій частині. Що? Щоб у мене отрималася тисяча. Беру тільки цілу частину до коми. Раз. Простим олівцем дуже зручно собі робити ось такі підказки. Все, що після коми, нам потрібно замінити нулями, а ті нулі, що після коми, маємо право відкинути. Я їх відкидаю. Тепер дивлюсь, що в тисячі три нулі. То 1, 2, 3 циферки я точно заміню нулями. А ось тут у мене двійка. Чи я двійку залишу, чи ні? Я дивлюся від двійки справа на трієчку. Трієчка у мене в першій жменці, нічого не змінюю. Отож буду мати приблизно 2000. Нам потрібно це число округлити до сотень. Сотня. Що? Що? Сотня.
100, сотня, що? То я працюю в цілій частині. Простим олівцем можете собі відгородити цілу частину. Все, що після коми, ми відкидаємо. І тепер починаю. Остання цифра 0, передостання 0. Чи зміню я трійку? Дивлюсь, хто поряд від неї справа. П'ятірка. П'ятірка в другій жменці, то я додам одиничку. То до трієчки мені треба додати одиничку. Отож буду мати двієчка, ось вона перша. 3 додати 1. 4. А ці два числа, ці дві цифри, перепрошую, замінюю нулями. Отже, було в мене 2359, які приблизно дорівнюють 2400. Наступний приклад. Округлити до десятків. Десяток. Що? Десяток. То я працюю в цілій частині. Працюю в цілій частині. То візьму всю цілу частину до коми, все інше закреслюю. У десятки 1 0 позаду. То ось крайня циферка, яку я маю залишити, повинна стати нулем. П'ятірку я залишу чи ні? Дивлюся справа від неї 9. 9 у мене в другій жменці. Отже, слід додати одиничку до п'ятірочки. І я буду мати, уважно переписуємо, двійку, трійку без змін. Замість п'ятірки вже 6, замість дев'ятки 0. Перевіряємо, якщо до тисяч округляємо, 3 нулі позаду, якщо до сотень, 2 нулі позаду, якщо до десятків, 1 нуль позаду. Це ж саме число хочу округлити до одиниць. Одиниця. Що? Одиниця. Ось та одиничка. Що? Одиниця. То я буду брати цілу частину, бо ціла частина у мене відповідає на питання що. Ось вона моя ціла частина. Все, що знаходиться в дробові, я відкидаю. Дивлюсь, одиниця. Одиниці у мене ось тут. Одиниці, десятки, сотні. Пам'ятаємо розряди. Дев'ятку я залишу чи ні? Дивлюсь поряд. Справа від дев'ятки в мене 8. Тому я до дев'ятки маю додати кого? Одиничку. Якщо в мене 8, я маю додати одиничку. Отримаю. Було в мене 2359, додати одиничку 2360.
Ідемо далі. Нам потрібно округлити до десятих. До яких? Яких? На питання яких відповідає дробова частина. Десятих, 10, один нулик, значить, перша цифра після коми. Беру цілу частину і першу цифру після коми. Всі інші цифри я відкидаю. Чому? Пригадаємо, їх треба замінити нулями, а нулі, які стоять після коми, можна відкинути. Питаю, 8 я залишу чи зміню? Дивлюся правіше від вісьмірки, перша цифра одиниця. Якщо перша цифра одиниця, то я нічого не змінюю. І записую отримане число 2359,8 яких десятих. Округлити до сотих, до яких? То я працюю в дробовій частині. Мені треба взяти всю цілу частину і дві цифри після коми, бо в сотні два нулі. Дві цифри після коми, сотих. Зайві цифри відкидаємо, дивимося, чи я залишу одиничку, чи зміню. Поряд з одиничкою справа четвірка. Четвірка каже не змінювати. То я записую вже результат 2359,81. Округлити до десятитисячних. До яких? Отже, мені слід працювати в дробовій частині. То я візьму всю цілу і частково дробову. Пригадую, 10 тисяч. 10 тисяч. Запишіть, щоб ви бачили 10 тисяч. 1, 2, 3, 4 нулі. Отже, я візьму всю цілу частину і після коми 1, 2, 3, 4 цифри. 4 цифри беру. Зайві будемо відкидати. Приблизно дорівнює. Дивимось, чи потрібно семірку збільшувати на одиницю? Так, бо справа від семірки 6. А якщо 6, вона в другій жменці, ми будемо змінювати. От сюди додам одиничку. Отримаю 2359,8148 десятитисячних. Як бачимо, все просто. Вам успіхів і до зустрічі!